У Кривому Розі простилися з 31-річним Костянтином Левченком. Тіло військовослужбовця передали рідним через 2 роки після його загибелі, розповідає тітка Костянтина Тетяна.
Він був як безвісті пропавший. Ну і ми ждали його, що ми думали, що він може в плену. А оказалось, ну, що він погибший.
Дмитро, командир взводу, де служив Костянтин, розповідає, 13 червня 22-го року разом виконували завдання на Луганщині. Костянтин з побратимами мали зайняти позицію та потрапили у засідку.
За півгодини повернувся заступник командира батальйону, сказав, що Кості нема, ще одного побратима і ще один побратим був скалічений. Кості відірвало обидві ноги, вся група була контужена. Він загинув біля населеного пункту Врубівка.
Дмитро показує пам'ятне фото з Костянтином, каже, має геолокацію на мапі, де загинув його друг. Нині це тимчасово окупована територія.
Людина була настільки харизматична і сміла, що я без нього більше вже не зміг ризикувати своїм життям, тому що не було поруч.
Друг Костянтина Євген розповідає, у мирному житті загиблий працював за фахом електриком. Бойовий досвід отримав в АТО. Незадовго до повномасштабного вторгнення Костянтин разом із родиною переїхав на Київщину, пережив окупацію в Бучі. Після звільнення долучився до лав ЗСУ. Востаннє, згадує Євген, бачилися з загиблим навесні 2022 року.
Він с 14 года вроде был этот. Еще с АТО он этот, его потом призвали. Да, конечно, он хотел защищать свою страну. З перших днів він був на захисті нашої країни.
У Костянтина Левченка залишилась дружина, батьки та син. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.